Forza Horizon п'ять – відеогра жанру аркадного перегонового симулятора. Розробником виступає компанія Playground Games, а видавець Xbox Game Studios. Гра була анонсована у червні дві тисячі двадцять першого року на заході І три. Вихід гри дев'ятого листопада. Випущена на платформи Microsoft Windows, Xbox Series One та Series X S. Двигун. Як у попередній ігри серії, Horizon п'ять базується на Forza Tech. Графіка. Неймовірно підібрані деталі автомобілів, пропрацювання навколишнього середовища, зміна погодних умов. Від теплих сонячних днів до проливних дощів, від зміни дня та ночі – все це на найвищому рівні, який тільки можна уявити. Тут оцінка десять із десяти. Світ. Під час вибору локацій для нової гри розробники від початку хотіли зробити найбільшу Forza Horizon. При цьому розробники зрозуміли, що ігровий світ має бути не лише масштабним, а й різноманітним. Тому в якості місця дії Horizon п'ять була обрана Мексика, в якій є різні природні зони, такі як пустелі та джунглі, присутні як засніжені гори та каньйони, так і вулкани. А будівлями є як древні міста, так і сучасні будівлі. Як основне велике місто було обрано місто Гуанахуато. Зміна пір року по-різному змінювати ігровий світ у різних біомах, на відміну від Forza Horizon чотири, в якій ця особливість вперше була представлена і працювала універсально на всій карті. Автомобілі. Їхня кількість перевищує чотириста двадцять шість одиниць. З часом розробники додають нові і не думають на цьому зупинятися. Від баварської трійки до розмірених, але розкішних автомобілів Туману Альбіону, до справжніх американських маслкарів та електричних концептів. У цій грі є автомобіль на будь-який смак. Відчувається, що розробники закохані в автомобілі, у наш час це рідко зустрічається. Романтизація та справжня краса автомобіля – витвір мистецтва. Gameplay. Відкритий світ дає можливість відчувати дорогу та автомобіль під гарний саундтрек. На вибір є велика кількість гонок – кільцевий, стрітрейсинг, дріфт, ралі, як у одиничному режимі, так і в мультиплеєрі. Відчуття автомобіля на різних покриттях передається безпосередньо вібрацією геймпаду, перегазовки та ручний тормоз, закладання боком. Геймпад передає неймовірне відчуття, налаштування, браво! Конкуренти. Прямим є Need for Speed. Якщо раніше ця серія була номер один, то тепер вона поїхала не по тій дорозі і дала себе обігнати ніби стоячу на місці молодою Форзою. Форза полетіла в космос, а Need for Speed повезена на евакуаторі. Навіть не уявляю, що може врятувати серію. Висновок. На даний момент це найкраща гра про автомобілі з відкритим світом, грамотне налаштування всіх аспектів гри. Епітетів не вистачає, щоб описати емоції, викликані цією грою. Про це можуть сказати лише незліченні години, проведені у світі Форзи. Гра must have і якоюсь мірою платформ-сейлер. Загальна оцінка сто із десяти. Рекомендую всім любителям автомобільного мистецтва.